Шановна громада, я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. І зараз ми швидесенько з вами записуємо це відео, тому що я думала, що моя камера заряджається, але чомусь вона не заряджалася. Замість 100% у мене зараз 25%. Тому ми зараз з вами так швидко чик-чик-чик, я про все розповідаю, потім монтую і викладаю. Угу. До того ж, це відео я хочу зробити таким міксованим, тому що сьогоднішня тема буде про мандрівки в Швейцарії, чи варто воно того, чи ні. Коли ми повернулися? Сьогодні у нас що, 27? Вчора ми повернулися з міста Санкт Моріц. Це, до речі, досить відоме курортне місто, і, можливо, ви про нього чули, якщо не чули, погугліть зараз. Чому туди? Як я вже сказала, що це досить популярний курорт. Я про це місто чула, давненько, але я ніколи не думала, що туди поїду, тому що я на лижах ми не катаємось, на сноубордах також, і навіть на санках. Угу. Чому ми не катаємось? Тому що, знаєте, з часом я чомусь почала цього боятись. Навіть на санках, коли я думаю проїхатись, я думаю, а якщо там буде якийсь штир стирчати, і я в цей штир якось там на нього наїду, перевернусь, проб'ю собі голову, ну і все. І все. І це просто жах. І я вирішила, що краще не буду кататись, щоб цього не боятись. Не знаю, правильно це чи ні, мене це влаштовує. Тому ми ні на чому не катаємось і поки що не плануємо. Тож ціль поїздки була подивитись це місто, просто відпочити, просто погуляти, поїсти це фондю, відчути цей мороз, за яким я сумую трохи, тому що в Харківській області, де ми відпочивали до цього, там було і мінус 15, і мінус 20, і я люблю зиму, я люблю цей морозець, мені подобається. Тому в Базелі класна погода, тут тепленько, але хотілося, знаєте, відчути цей мороз хоча б на декілька днів. Ось. Тому І ще одна причина, чому Санкт Моріц, до речі. Я довго це місто, ну, знаєте, воно якось мені попадалося в Інстаграм, і ще десь, і ще десь. І я якось так, і потім відео на Ютуб якесь я також подивилась про Санкт Моріц, там просто чувак ходить і гуляє і знімає все навколо. І я подумала, блін, ну мені так хочеться туди потрапити. І поки ми тут, поки у мене, знаєте, найкоротша відстань, на якій я була до Санкт Моріца, типу, логічно зараз це зробити. Тому що якщо ми переїдемо зі Швейцарії або щось, да, щось зміниться в житті, то я вже туди навряд чи поїду. Я не буду там заради цього кудись летіти, потім їхати, витрачати просто шалену кількість грошей на це. Ну, а поки ми рядом, це має якийсь сенс. Типу, можна сісти, поїхати, повернутися, все. Тому вирішили поїхати. І це до чого? Я в Харкові хотіла поїхати в одне місце. І ми якось відкладали, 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 не відкладалися. Так, я вже не впевнена, чи я туди потраплю, чи ні. Але я вирішила, тому ну, зараз треба зараз, тому що не зрозуміло, можливо, потім цієї можливості не буде, але або вона буде, знаєте, дуже-дуже ускладнена. Тому вирішила так. Я забронювала готель за декілька місяців до цієї поїздки, і я забронювала останній номер. Давайте по готелю. Готель типичний швейцарський, це досить стара будівля, там все дуже чисто, дуже. Я вам тут додам зараз відео, але перед цим скажу, скільки що коштувало. Номер на дві ночі 630 франків, далі 17,60 – це якийсь податок. Далі за собаку ми заплатили 30 франків дві ночі, і парковка 50. Місто дуже маленьке, і те, що є парковка поруч з готелем, це класно, але ми коли приїхали, знаєте, там було три машини стояли ось так в ряд, а перед ними ще дві машини, і тут було одне місце як, ну, для нас. Але перший ряд, він блокує виїзд другому ряду. І ми там залишили машину, прийшли на рецепцію, говоримо, ось наша машина, чи можемо ми її тут залишити? Ну, якщо хтось буде виїжджати, можете до нас там набрати нас, ми вийдемо і переставимо. А нас попросили дати ключі, щоб вони, якщо хтось буде виїжджати, саме виїхали і заїхали назад. Ну, ми такі, ну, добре, давайте ми вам віддамо ключі. І потім вони переставили нашу машину буквально через декілька годин. Менш ніж через годину вони переставили її до готелю поруч, тобто ось наш готель, ось одразу поруч інший готель, у якого повністю вся парковка вільна. Чому? Тому що цей готель поруч був чомусь зачинений. Хоча виглядав гарно, але ну, був зачинений. І я думаю, блін, а чого нам одразу це не сказати? Ну, щоб ось цим всім не займатися, ми саме поставили б одразу машину на те місце, яке було. Можна подумати, що може це якийсь натяк на люкс, знаєте, типу віддати ключі від машини, щоб твою машину поставили, але ні, це точно було не воно. Це було натяк на якийсь тупізм трошки. Ну, неважно, неважливо, окей.
Нехай так. Тобто, так, парковка в готелі — це плюс, те, що ти платиш за неї 50 франків за 2 дні, це мінус. Але мені здається, там дешевше не буде, тому sorry. Так, ітого 727 франків, кома 60 рапенів. По нашому копійок. Так, давайте зараз ми додамо ось тут відео готелю, як він виглядав. Опа. Так, ми вже виїжджаємо, тому у нас тут трохи, знаєте, бардак. Але ось як виглядає номер. Як сказав мій тато, ви живете в бані. І хто з цим може сперечатись? Ніхто. Тому що це дійсно виглядає як баня. Класика швейцарська. Тут, бачите, по-багатому. Ну, це наклеїли. Ось в цілому все нормально. Старий такий, старий готель. Тут теж така дизайнерська ідея. Це що? Угу. Господи. Боже. Я вам так скажу, єдине, що не прикольне, то те, що тут чуєш все, що відбувається навколо. Ось, але я не можу сказати, що мені це якось заважає, мені це взагалі не заважає. Я не... Але, можливо, хтось, знаєте, такий чуткий до інших якихось звуків. Мені пофіг. Мяу. Тихо, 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 все. Поїхали. Поїхали додому в Базель. Угу. Але знаєте, я вже збираюсь виходити і хотіла вам сказати, що, не дивлячись на те, що готель старенький, його величезний плюс, що він знаходиться в самому центрі міста, хоча й місто невелике, так? Саме місто Санкт Моріц. І тут дуже чисто, але в усіх готелях, в яких ми були в Швейцарії, завжди неймовірно чисто, просто ідеально. Ось ця їх дотошність в цьому плані, в уборці, вона Дуже важлива, тому що куди б ми не приїхали, ну ідеально, ну ідеально. Просто, якщо в Європі, там в Італії десь щось ти бачиш, а тут щось забули, тут не побачила, тут щось воно якесь поломане, переломане, то в Швейцарії завжди вони все відмивають, відтирають. І приємно знаходитися, не дивлячись на те, що так старенько, але все одно дуже уютно. Мені сподобалось. Одразу говорю, що сніданки ніякі не входили, тому що сніданки взагалом тут з дуже там з 7 до 10, а ми в цей час не хочемо ще їсти. Я, наприклад, можу взагалі поснідати дуже-дуже пізно, тому в цьому немає ніякого сенсу. Готель був мій милий, але, як сказав мій тато, ви живете в бані. І він на 100% правий, так, ми живемо в бані. Але це дуже затишна баня. І ввечері можна пограти в шахи, можна, там прийшла навіть якась, можете підписатись на мій телеграм-канал, я там виставляла, як звучав вечірній концерт. Прийшла жінка, яка давала новорічний концерт, не новорічний, а різдвяний концерт. Але я думала, що вона буде там співати, а вона грала на цей. На чому грав Сквідвард, ось на тому грала і вона. Я забула це слово. На кларнеті, о, <laughs> на чому грав Сквідвард. Ну, ви ж зрозуміли, я думаю, так, моє пояснення. Далі, що мені здалось трохи смішним, це, знаєте, це люди, які намагались трохи виглядати під стиль old money такий. Я думаю, що ви зрозумієте, про що я. З одного боку, це, ну, ви молодці, так, ви намагаєтесь виглядати гарно, а з іншого боку, це було реально, я не знаю, чому так смішно. Ну, типу, іноді було відчуття, що люди не відпочити приїхали, а, типу, показати, що вони old money people, you know. Тому, ну, це таке, це таке. Це таке, це таке. До речі, багато було італійців і китайців. Ось така історія. Ну, італійців зрозуміло, там поруч Італія. Китайців, ну, чомусь там саме багато китайців. Чому? Не знаю. Текс. Далі що я хотіла розповісти. Далі я забронювала нам при готелі Carlton. Забронювала нам вечерю. Я побачила, що там є, знаєте, такі кабінки від фунікульора, 4 штуки їх там було всього. І там можна замовити, туди тобі принесуть фондю, якісь напої, все таке, музика, і ось така романтична атмосфера, вдвох сидите, ну або компанію, ну у нас було двоє. Двох, поруч Навколо ялинки, всі ці ялинки в гірляндах, все таке. Ну, коротше, дуже-дуже класно, прикольно. Тут взагалі ця ідея з цими кабинками, вона популярна, і в Базелі, здається, таке ж є. Але я хотіла саме там, типу, як зробити таке, знаєте, культурну програму. Про що я думала в момент, коли ми туди потрапили? Все супер, все дуже класно, смачно, все таке. Зараз розповім, скільки заплатили, але я думала про те, що, блін, думаю, ну у нас би зробили це б круче. Ну було б, знаєте, шикарно, було б просто. А там воно якесь, хоча і готель Карлтон, але воно таке якесь все стареньке. Ну, знаєте, таке відчуття, що вони втомились самі від себе, самі від цього бізнесу, від цього ресторану, від цього всього. Але можу сказати, що так було смачно, все було окей. Скільки ми заплатили? Фондю коштувало 60 франків, пиво 2 бокала 30 і вода 10. Ось так. Тобто і плюс 15 франків ми залишили на чай, тобто 115, коротше кажучи, ми заплатили. Давайте я вам тут додам відео, як це все виглядало. Все було смачно, все було нормально. Як завжди в Швейцарії. Тобто все хорошого такого рівня. Ну, типу, я цього і очікувала. Нічого, нічого. Але мені це сподобалося. Друга частина, що було не заплановано, але мені це залишиться в пам'яті на все життя, це поїздка на конях. Я вам краще тут додам відео, ви побачите, як це все відбувалося, яка атмосфера і все таке. Але давайте одразу скажу, скільки це коштувало. Півгодини 150 франків. Година 250. Думаю, можна було з ними торгуватись. Чомусь мені так здається, але ми цього робити не стали. Годину їздити не раджу, тому що трохи ровно через півгодини стає трохи прохолодно, не дивлячись на те, що вам дають там цю ковдру і все таке, і ну, ви ж, в принципі, приїжджаєте туди в теплому одязі, але півгодини ідеально, не дуже багато, не мало. Давайте відео сюди.
Тому я можу сказати, що я повністю щаслива від цієї поїздки. По-перше, я люблю короткі поїздки зараз. Мені подобається їздити кудись на 1-2 дні, знаєте, змінити картинку, повернутись. По-друге, я дуже-дуже сильно люблю зиму, і мені мінус 10, мінус 15, мінус там 20, ну супер, мені дуже подобається, але, як завжди буває, ненадовго. 2 дні – це просто ізумітельно. Чи поїду я туди знов? Ну, навряд чи. Одного разу вистачило. І, як я вже сказала, ми не катаємось ні на санках, ні на лижах, ні на сноубордах, ні на чому. Тому другий раз туди їхати, ну, навіщо? Може влітку, але це не єдине місто, куди в Швейцарії класно поїхати. Мені подобається більш в різних містах бувати, туди поїхати, туди, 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 але Швейцарія, вона вся гарна, тому куди б ви не поїхали, воно буде все одно красиво. Чи коштує воно того? Для мене коштує, а знаєте, що смішно? Що смішно? Я зараз побачила, що у мене тут в цьому чекі написано <laughs> ну, моє ім'я і фамілія, але перед цим там, типу, не міс, а містер. Це смішно. А ще це смішніше німецькою, тому що жінка – це Frau, Frau, а чоловік – це Herr. Herr Ханна. Я ж Ханна, ви розумієте, я ж німецькою ще Ханна. Тому що в паспорті я Ганна, але чомусь написали це англійською як Ханна, і тут я завжди Ханна. І коли на роботі у мене тут є знайомий із Казахстану, і він завжди кличе мене Аня, Аня, ніхто не розуміє, чому він називає мене Аня, якась Аня, якщо я Ханна. Ну, це їм, я вже втомилась трошки пояснювати, чому. Кажу, кожен раз воно, так, дійсно. Думаю, блін, та скільки можна, я вже пояснила вам, що ось так, ось так ім'я, ось так переклали, ось так то, ось так сьо. Ну, коротше, Ханна і Ханна, Ганна і Ганна, Аня, Аня. Я вже на все. На все, знаєте, обертаюсь. Про всяк випадок, можливо, це мене кличуть. Але спочатку мені це не подобалось, зараз думаю, боже, да пофіг вообще, яка різниця, боже. Це не назавжди. Можливо, ви порадите якесь інше місто для візиту, напишіть мені в коментарях, що ви вважаєте. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій Ютуб, ставте вподобайки, коментарі пишіть хороші, а не ось ту фігню, яку ви іноді пишете. Угу. Та ні, я шучу, насправді коментарі різні, іноді бувають такі смішні, що просто можна вмерти. Коротше, пишіть все. Все, я вас всіх цілую, обіймаю. Дякую, що ви приєднуєтесь. Я особливо в Телеграмі, що розумієте, я всіх бачу, хто приєднується. Всіх. Я знаю, я бачу, як вас зовуть, я бачу ваші аватарки, як ви виглядаєте. В Ютубі це трошки складніше, але в Телеграмі прям всіх бачу. Всім дякую. І бажаю вам гарних, спокійних свят і всього найкращого. Все. До наступного відео.